Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ніжний, смачний печінковий салат. Це чудова страва для буденного обіду чи святкового столу. Салат із курячої печінки – це джерело білків і вітамінів, а ще він дуже швидко готується. Беремо каструлю, наливаємо 1 літр води, всипаємо лавровий лист і перець горошком. Всипаємо сіль за смаком. Вкладаємо 450 грамів курячої печінки. Спочатку добре промийте курячу печінку під холодною водою. Якщо є жовчні плями чи залишки жирів, обов'язково видаліть їх, щоб страва не мала гіркоти. Печінку треба готувати на середньому вогні.